На Південноукраїнській атомній електростанції побудують 2 нові енергоблоки. Про початок підготовки до реалізації проєкту оголосив виконувач обов'язків голови правління «Енергоатома» Петро Котін. Під час свого робочого візиту до відокремленої філії очільник компанії оглянув майданчик майбутнього спорудження. Четвертий та п'ятий енергоблоки зводитимуть за технологією відомої американської компанії Westinghouse AP1000. Експерти стверджують, це найсучасніше перевірене покоління ядерних реакторів у світі 3+. Мають унікальні пасивні системи безпеки, модульну конструкцію, найкращі в галузі експлуатаційні характеристики та можливість працювати в маневровому режимі.
Зараз настав саме той час, коли ми тут, на майданчику Південноукраїнської атомної станції, заявляємо о початку цієї підготовки будівництва двох нових енергоблоків за технологією P1000 в місті Южноукраїнськ. На сьогодні вже почали розробляти ТЕО, техніко-економічне обґрунтування цього будівництва. Далі буде процедура погодження цього ТЕО, державної експертизи.
Збільшення потужностей Південноукраїнської АЕС було передбачене ще первісним проєктом спорудження станції з урахуванням експорту електроенергії за кордон. Тож у філії наявна територія для майбутніх енергоблоків, є розвинута інфраструктура та логістика, присутні будівельно-монтажні організації, досвідчений персонал з експлуатації ядерних установок. Генеральний директор ПАЕС Ігор Полович підтвердив готовність підприємства до реалізації масштабного проєкту й окреслив першочергові кроки.
Інженерно-вишукувальні роботи – це підтвердження тих розрахунків і проєктних рішень, які розроблялися ще в минулому столітті, уточнення по відношенню до технічних можливостей і показників нового енергоблоку, видача потужності, системи безпеки, інтеграція в нашу структуру і організація безпосередньо робіт з підрядними організаціями по облаштуванню будівельного майданчика, уточнення розміщень і безпосередньо виконання протокольних рішень, які будемо приймати на нарадах.
Спорудження четвертого енергоблока Південноукраїнської атомної електростанції стартувало ще у 1987 році, та за 2 роки його вже зупинили. Причиною став мораторій уряду на будівництво через аварію на Чорнобильській АЕС. За більш як 2 десятиліття час від часу тема можливого продовження розширення потужностей ПАЕС піднімалась фахівцями. За роки незалежності Україна побудувала тільки 3 ядерні енергоблоки. Саме під час війни, яка довела необхідність надійних заміщувальних потужностей, що здатні втримати енергосистему України та не занурити її в темряву, активізувалось атомне питання.
Будівництво на Південноукраїнській АЕС нових енергоблоків за сучасною технологією не тільки відповідає завданням енергетичної стратегії України до 2050 року, а є однією з умов енергетичної безпеки держави, розвитку національної економіки. Першою шлях з будівництва американських енергоблоків IP-1000 пройде Хмельницька АЕС. Там же розгорнуто підготовку до зведення двох енергоблоків за цією модифікацією.
Я не бачу тут проблем, питань. Будемо поступово закінчувати енергоблок Хмельницької атомної станції, переводити персонал сюди. І також паралельно будемо підготовчу фазу робіт тут виконувати на Південно-Українській атомній станції.
Це надвелике значення не тільки для Миколаївщини, для країни в цілому. Ми розуміємо, що тільки єдині цілі, єдиний шлях руху вперед і ті плани, які окреслив Петро Борисович, влада на рівні області буде всіляко підтримувати і сприяти.
Під час робочого візиту на ПАЕС керівник «Енергоатома» оглянув будівництво бризкальних басейнів, які необхідні для вдосконалення охолоджувальної системи енергоблоків. Наразі вже працюють 4 з 5 запланованих. Попри військову агресію Росії, роботи не зупинялись. Останній басейн, за словами Петра Котіна, мають добудувати вже влітку і повністю ввести в роботу комплекс. Відвідав очільник компанії і відокремлену філію, де виготовляють компоненти для паливних збірок «Вестінгаус» та інше важливе обладнання для АЕС.